Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під вогнем росіян перебували Козача Лопань, Гоптівка, Куп'янськ, Дворічна, Вовчанськ та інші населені пункти. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше два приватних домоволодіння. Сталися пожежі. Крім того, ворог з артилерії та мінометів вів вогонь по селищу міського типу Дворічна та селу Кучерівка Куп'янського району. На щастя, без постраждалих.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, за добу не зафіксовано. Але сталася пожежа через несправність в електрощитовій.
Опівночі сталася пожежа в електрощитовій дев'ятиповерхового житлового будинку за адресою: Харківський район, селище Солоніцівка, вулиця Сумський шлях. В результаті горіння, яке розповсюдилось на площу 2 квадратних метрів, утворилось сильне задимлення. Воно швидко розповсюдилось на верхні поверхи, загрожуючи тамтешнім мешканцям. Задля убезпечення життя і здоров'я людей було прийнято рішення про негайну евакуацію. Всього з небезпечної зони у супроводі рятувальників виведено було на свіже повітря 10 осіб. Від ДСНС залучались 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 105 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші бійці надійно утримують позиції та продовжують нищити російських окупантів. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.